Та наче таке в полі ще стоїть.
Слава Ісусу Христу! Ми прожили цей день і розпочинається наша молитовна варта, але вже вночі. І цю варту буде нести сам Господь Бог, Його ангели, які будуть берегти кожного з нас. А від нас важливо є в цей момент, цей сьогоднішній день, в цій молитві не втратити надії. Не тратити надії, незважаючи на те, що відбувається довкола. І тому ми візьмемо сьогодні стихи із сімдесятого псалма. Будь, ми, будь мені Богом заступником і кріпостю, щоб спасти мене, бо ти твердиня моя і пристановище моє. Будь мені кріпостю і пристановищем, ти твердиня і захист мій. Людина руйнується не зовні, людина руйнується зсередини. Людина руйнується від того, що вона не вміє любити. Ми багато говоримо в ці дні про любов. Ми багато говоримо про те, що тільки через ненависть, тільки через те, що немає любові, відбуваються війни. Можливо, хтось вірить, не вірить, але колись було об'явлення у Фатімі, де Богородиця говорила про те, що ми маємо молитись за навернення Росії, тому що там, де немає любові, там є ненависть. Я не скажу, що вони погані люди. Я скажу тільки одне: ми маємо молитися за любов. За те, щоб в цих людях прокинулась любов, любов до своїх ближніх. Росія – велика християнська країна, православна країна.
І вони, як християни, знають оці заповіді любові. Люби Господа Бога всім серцем твоїм, розумом і душею, і люби ближнього свого, як самого себе. Росіяни люблять себе. І так вони мають любити сусідів своїх. Всіх, не має значення. Тому сьогодні ми маємо в першу чергу молитися за збереження нашої кріпості і нашої любові. Щоби Господь Бог завжди з нами і напомовляв нас, щоби Господь Бог не дозволяв нам впасти в гнів і ненависть, щоби ми не уподібнились до наших ворогів. Але водночас ми повинні робити те, що просила Богородиця в об'явленні у Фатімі. Молитись за навернення Росії, за пробудження любові у російському народі. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи.
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Бо Ти надія моя, Господи, Господи, надія моя від молодості моєї. Ти надія моя. Бог – це остання надія для кожної людини. Так як апостоли Ісуса, коли відплили одного разу від берега, залишивши його з людьми, потрапили в бурю, кричали: Господи, рятуй нас. Вони згадали Перепрошую, я переплутав випадок. Він був з ними на човні, просто він спав. В той час, коли буря була, він спав, а учні не знали, що робити. Вони боролися з бурею замість того, щоб звернутися до свого учителя. І коли його розбудили, він запитав їх: маловіри, чому сумніваєтесь? Чому не звернетеся до Бога? І саме тому ми всі, всі ці дні, і від моменту, коли почалася ця війна ще в чотирнадцятому році, молимось, молимось до Бога і просимо, щоб Господь Бог втихомирив цю бурю, щоб Господь Бог зупинив оцю навалу, щоб Він втишив, розбудив серце наших ворогів. Ми живемо надією, і цю надію ми не повинні втрачати. З цією надією сьогодні маємо відходити спокійно до сну, з надією, що Господь Бог нас обереже, що Господь Бог відверне в цю ніч будь-яку загрозу з повітря чи з землі, що охоронить кожного нашого захисника, що дасть їм силу і здоров'я витримати в часі цієї негоди, що захоронить кожного, хто зараз перебуває в оточенні, хто зараз сидить, на жаль, сидить в своїх підвалах, можливо, щоби Господь Бог їх всіх охоронив. Просимо надії для всіх. І ми, ті, хто моляться, молимось, не втрачаймо на Бога, надію на Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину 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 Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, Господи, цей вечір і цю ніч. Даруй кріпость здоров'я і не забирай не... і укріпи нашу надію на Тебе, Господи. Захорони від всіх видимих ворогів з повітря і з землі. Захорони всі, від всіх видимих ворогів, які можуть прийти до нас як по землі, так і по повітрю. Захорони наших військових, захорони кожну людину цивільну, яка зараз перебуває в оточенні. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за молитву. Нічну варту зараз буде нести Господь Бог своїми ангелами. А ми нашу денну розпочнемо в дев'ятій годині. Е, скоріше за все, що онлайн молитви не буде зранку, але тим не менше, в дев'ятій годині ми приступаємо до молитовної варти, продовжуємо молитись в дванадцятій годині, в третій, шостій і дев'ятій годині вечора. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.